Рада всіх вітати у новому відео. Я вже прийшла в магазин Second Hand. Сьогодні останній день завозу, 43 гривні за кілограм. Я знайшла сумочку, досить мила, класна сумочка. Вона втратила форму, схожа на шкіру, схожа на вінтаж. Но я її залишаю, тому що форма не дуже, але в цілому сумка мені якби сподобалася. І ще знайшла ремінь, це натуральна шкіра. Це від Superdry. Бренд не є дорогим, він такий ближче до преміум, досить якісний. Я ось думаю про цей ремінь, він буде на мене великим, і це швидше всього, що це просто чоловічий ремінь, але пряжка мені сподобалася. І такий ремінь заважив 13 гривень. Ще було пару ременів з натуральної шкіри, а теж чоловічі. Дивлюся на стан. Так, не знаю. Хочеться щось таке неординарне, я би хотіла якогось широкого ременя. Ну, я прийшла дивитися взуття. Взуття небагато, полиці напівпусті. Сподобалися такі черевики ботильйони з натуральної замші, досить хороший стан. Видно, що вони не заношені навіть по підошві. Це від англійського бренду Clarks. Ще ось такі симпатичні черевички. Теж натуральна шкіра, італійський бренд. Теж милі, такі зручні. Від іспанського бренду такі яскраві мюлі, всередині шкіра, а верх як сатинова тканина, сатиновий текстиль, ну яскраві, класні. А я дивлюся верхній одяг, тому що треба поспішати. Останній день завозу, магазин швидко зачиняється, а я саме люблю цей день, тому що це знахідки, це такі пригоди для мене, а це така розвага, все неочікувано, коли ти знаходиш фірмові речі за копійки. Замшева, натуральна замша. Так. Бачу оксамитовий жакет. В цілому він мені дуже сподобався. Глибокий коричневий колір. Цей бренд невідомий для мене поки що. В цілому мені дуже сподобався, але отут у верхніх якихось немає предметів, якогось декору. Мав би застібатися на кнопки з двох сторін, віскози поліамід. І я залишаю від Donna Karan New York. Був ще й джемпер в чорному кольорі, він приталений, подовжений. Теж, в принципі, досить непоганий, комбінований по низом, такий м'якесенький. Ну і вважаючи те, що це дизайнерський бренд, можна розглянути для покупки.
І ось несподівана знахідка, вінтажний жакет від бренду Viyella, це англійський бренд. І це бренд тканин та одягу, відомий своїм унікальним поєднанням вовни та бавовни. Вперше тканина цього бренду була виткана в 1893 році в Англії і вважається першою брендовою тканиною у світі. Ну, і вінтаж поза часом, я такі речі люблю, не завжди, але цей жакет реально поза часом. І він заважив всього-навсього 23 гривні. А ще між одягом я знайшла свій улюблений бренд Richie Royal, це італійський бренд, трикотаж, 100% льон, такий градієнт, блакитний, як денім. Також відкос, джемпер такої об'ємної в'язки, базовий колір, колір моко, в складі альпака, вовна, трішки поліаміду. Но його потрібно розчесати, подумаю, потрібно привести в порядок, потратити багато часу. Я вже трішки речей там ношуся з ними, повідкладала. Так, я гортаю вішечки на реглі, якби досить багато всяких є речей. Хотіти багато чого придумувати в останній день завозу, ну і в принципі шукати на секонді там останні колекції, це просто смішно. Я розумію, куди я приходжу, і я розумію, що я знайду базові, хороші бутікові речі, дорогих якихось брендів, і я дуже цим задоволена. Мій улюблений бренд Hobbs, такий джемпер, насичений, глибокий колір бордо, щось до ягідного, понизу трішки світліший, є такий червоний колір, це віскоза з поліамідом. Цей бренд я люблю, я знаю його ціну, я знаю його якість. А ось, наприклад, сукні в ціні 139 фунтів, 150 фунтів, навіть є 200 фунтів, джемпери теж плюс-мінус таку ціну. Також сподобалися балетки від Tommy Hilfiger, в цілому ідеальний стан. А це натуральна шкіра, а окантовка цього декору, цього банту спереді, а це шкірзам. І просто якби все зруйнував уявлення про хороший бренд. Ось так буває. Незрозуміло, для чого виробник дав саме шкірзам по цих краях, хоча б якийсь текстиль, а так в цілому балетки досить класні. Якщо було би брати для себе, то можна би змиритися.
Так, подивлюся сукні, але досить багато покупців і важко туди пробратися. Погортаю. Непогані є речі, непогані сукні, багато є вінтажу, багато різних національних є, різних суконь. Ну, поки що нічого такого я ще не знайшла. Від англійського бренду Boden. Красива сукня, силуетна трикотажна. Я люблю цей бренд, але саме ця сукня мені не так сподобалася, що я би хотіла її придбати. Теж сподобалася вільного силуету ось ця сукня з такими клинами понизу, вона розширена трапецією донизу, такого вільного силуету. В принципі, мені модель сподобалася, но вона верх поліестер і всередині поліестер. І я таку сукню не буду носити. Тож, мабуть, її залишу, і це 44 розмір європейський. Вона все ж таки на мене величезна. Ось така красива та жіночна від Ashley Brooke. Сукня теж сподобалася. Ну і від Max Studio. Max Studio – це нью-йоркський бренд. Він не є по високих цінах, і багато хто путає його з лінією від Max Mara, а це самостійний, просто нью-йоркський бренд, ніякого відношення до Max Mara немає. Ще така мені сукня сподобалася в базовому кольорі, довжині міді з гумкою, в талії, такі високі манжети. Сукня досить симпатична, і це Ліз Кебер. Ліз Кебер – це німецька акторка, і це її лінія одягу, такий нібито собі мерч. Ну, нічого особливого в її речах немає. Ну, такі речі ближче до мас-маркету. Я ще не дивилася блузи, тож відправилася саме туди. Щоб знайти хорошу річ, бажано дорогого бренду свого розміру, потрібно провести дуже багато часу в магазині Секонд, передивитися буквально кожну річ, та не буквально, а точно, щоб не пропустити. Ось, наприклад, ця блуза візуально мені дуже сподобалася, сподобався мені принт, фасон. Ну, це поліестер і це мас-маркет. Не хочеться набирати багато. А ця блуза від X, це французький бренд, бренд преміум, з декором збоку, в грудях на запах і драпіровка збоку, і в складі віскоза, і чуть-чуть поліестеру.
Розмір мій, блуза базова, подумаю над цією блузою, варто мені її придбати чи ні. Коли зайшла на сайт, нагадала ще раз собі, що дійсно цей бренд вартий уваги. Блузи коштують понад 120 євро. Це досить висока ціна для блузи. Ще була непогана футболочка від Betty Barclay. Це німецький преміальний бренд. В нашому місті є магазин і ціни досить-досить високі. Футболка більше 1500 коштує. На білому фоні ніжний принт, в складі бавовна з еластаном, такий м'якесенький ніжний трикотаж, але були незначні сліди носіння. Я вибрала пару речей. Ось така блуза, це від нідерландського бренду Zilch. Цей бренд досить рідко зустрічається в секонді, практично я пару разів його бачила. Ціни досить високі на цей бренд, зараз, правда, знижечки, але в цілому можна зробити висновок, що бренд продає свої речі по досить високих цінах, і якість цього бренду досить висока, і відгуки дуже позитивні, хороші. Ось така блуза вільного силуету по фасону схожу, як я знайшла. Оверсайз вільного силуету, спадаюча тканина віскозна, яскрава. Силуетна сукня-сорочка в коричневому кольорі. Сподобалася такий цупкий трикотаж з кишенею, шоколадний темний колір, такий трикотаж як креповий. Ну і ще така сукня сподобалася. Я вибираю з того асортименту, що є на даний момент в магазині. Це бренд Lush, англійський бренд, теж дуже мила сукня. І ціни досить високі на цей бренд. Сукні всі такі яскраві, як я її знайшла, легесенькі. Ну, літо ж на вулиці, зрозуміло. Ось такі сукеночки. В цій блузі точно не буде жарко. Тут бірочка відірвалася, тому що зачіпаються вішачки з однієї сторони, і ця блуза заважила всього-навсього 5 гривень. Сьогодні важко щось знайти, щось таке, що просто полонило моє серце. Тут вовна є в складі, але спідниця видно, що вона неякісна.
Яскравих було багато речей. Ось ця спідниця мені сподобалася, але це величезний розмір. Від бренду Monki, це теж мас-маркет. Від Zara теж були яскраві джинси кольорі фуксії і непогана досить модель. Ще мені ось такі сподобалися, як сатинова вибита тканина, це теж від бренду Zara. Легенька тканина, вони слім. І знову мій улюблений бренд Hobbs, який дуже дорогий, дуже якісний, англійський преміальний бренд. Ось такі штани в червоному глибокому кольорі. Вони завужені, в складі бавовна, поліестер, еластан. А це англійська десятка. Візуально мали би бути добрі, точно малі не будуть, але боюся, що великі. Ще така блуза сподобалася, але хтось написав маркером на спині. Так, ще така блуза цікава, написано, що це Італія, яскрава, літня, можливо, до якихось білих широких штанів би підійшла чи до червоних, з натуральним пір'ям. Так, зараз колекція Zara багато випустила саме з такими пір'їнками, різні моделі. І ось мої покупочки я купила на 52 гривні. І ось мої покупочки не густо, але все ж таки є. 13 гривень вийшла мені річ, заплатила 52 гривні і взяла 4 речі. Так, Zilch Амстердам від нідерландського бренду, вона оверсайз. Ця блуза, вона має бути такою вільною, це мій розмір. Ну, звичайно, що вона не буде мені впритик. А X, це від французького бренду з декором збоку, віскоза, теж сподобалася базова блуза від Hobbs. Я все ж таки взяла ці штани. Сподіваюся, вони не будуть на мене великими, мені так візуально вони сподобалися. Вінтажний жакет від бренду Viela – це глибокий вінтаж, вінтаж поза часом, які вартісні гудзики. І як мені сподобалося склад, стан, фасон класичний, комір комбінований оксамитом. Це великий розмір, на мене буде великий цей жакет, але я не хотіла його залишати. Його можна носити розстібнутим, з паском. І я примірюю пару речей.
Step into the vibe, let the rhythm guide. City lights are shining, can you feel the tide? Neon dreams, In a world so bright, fashion's calling, we're dancing through the night. Swirl of silk, the beat drops low. In the heart of the crowd, let your spirit flow. Chase the moment, let the sound ignite. Waves of sound turning day to night. Electric, we're feeling this high. Sync with the rhythm as the stars collide. Fashion on the move, heartbeats align. In this lounge we shine. No talk, just the beat. Walking slow in heat. Oh, we glide.
Всім привіт у новому магазині. Сьогодні останній день завозу, 33 гривні за кілограм. І я далі спокушаю долю, я далі шукаю бренди. 100% льон, така блуза. На жаль, це мас-маркет, це лінія Marks Spencer, Перуна. І ще сподобалася ось така блуза. Animal Print, він в тренді. Теж мас-маркет, це River Island, поліестер. Так. Ах, товару не дуже сьогодні є, тому прийдеться вибирати з того, що є. 3,50 заважила ця блуза, і в Animal Print 3 гривні 70 копійок. Ну, просто копійки, але хочеться все рівно знайти щось класненьке. Базовий жакет, видно, що це льон. Зараз буду дивитися точно склад, можливо, з домішками. Така класика глибока, в ідеальному стані, дійсно верх 100% льон. Англійський бренд, не знаю, він великий на мене, можливо, я для когось візьму. Сподобався мені бомбер від New Look, це теж мас-маркет, але бомбери я дуже люблю, така сатинова тканина в хорошому стані. Ця курточка вже має якісь плямки незначні, має пару дефектів, ну це, мабуть, повитирається, і це натуральна замша. Так, а там от на етикетці було потерто, написано, що це шкіра. Ось так мало товару, ріденько, такі непогані базові човники, але це теж мас-маркет. Ну, я, в принципі, тільки прийшла, можливо, мені ще пощастить знайти щось класненьке. Я все передивлюся, я з магазину не йду, поки я все не передивлюся, особливо коли немає що купити, то я ще більше, уважніше це все дивлюся. А коли я вже так зі старту набрала якихось брендів, то я вже далі розслабляюся. Така вінтажна спідниця, але тут теж не щастило, тому що це був поліестер.
Туфлі Курт Гейгер, лінія Карвело, нижча лінія від основної Курт Гейгер, такі високі підбори, височенні. Що ще є між штанами, можливо, щось тут мені пощастить. Так, спідниця з натуральної замші. Замша досить м'якесенька, не тверда. Така класика довжині міді. Тут теж була якась плямка. Непогана спідничка. А ну, вона велика на мене. І розірвано було в районі блискавки. На превеликий жаль. Хотілося б якусь класну замшеву спідничку на осінь, на зиму. Придивляюся, хотілося б в довжині міді. Так, Левіс, непогані джинси, досить хороший стан, без дефектів. Потертості це фабричні, це так має бути, такі латки, вони завужені. Я подивилася розмір, і це 27, він буде дуже-дуже впритик для мене. Цей бренд я досить часто зустрічаю, це мас-маркет, але речі непогані, і я бачу, багато з етикетками попадаються речі цього бренду саме. Джинсів теж було, ну, немало, ще новесенькі навіть є. Но малі розміри і всі такі слім. Ця модель мені досить сподобалася від англійського бренду Office. Но маленький розмір, натуральна замша, всередині шкіра. Я пішла на кучі, можливо, тут щось, але на кучах було досить мало товару. У мене склалося таке враження, що товар практично не довезли, трішки, можливо, добавили, тому що я зустрічала з минулого тижня ще товар і лише небагато якихось було новинок. Від Monsoon сукня – це натуральний шовк на дотик. Це 100% шовк. Ось так можна потратити час, приїхати, а товару не завезли. Я впевнена, що його там чуть-чуть тільки додали, тому що ось така ситуація. Так, ще така сукня. Теж мій улюблений бренд Monsoon, класична. Такі приємні пастельні кольори, це класика в довжині міді, нічого особливого, повсякденна сукня класична. Я гортаю на рейлах сукні. Так, дивлюся бірочки.
Ошатна, красива сукня, написано кутюр, тримає форму з такою вишивкою, як брошка. Ну, красива дійсно сукня, але великий розмір. І в складі поліестер і поліамід. Я знову повернулася на кучі шукати якісь речі, тому що мені обов'язково потрібно щось класненьке знайти. Перебрала багато речей, побачила шорти. Такі класні, вони ще новесенькі з етикеткою, але дуже величезний розмір. Гудзики ще запаковані, просто нові шорти, їх ніхто не придбав. Це 52-й європейський, я просто заліз в одну штанину. Жаль, звичайно, що не мій розмір, хоча це поліестер, але мені сам фасон сподобався, висока посадка із етикеткою. І ці шорти заважили 10 гривень. Знову повернулася на кучу, так як на вішаках нічого не знайшла. Мене сьогодні просто кидає з куч до вішаків і знову назад. Такий комбінезон, теж новий, теж з етикеткою, але теж великий розмір. І він такий специфічний, має фасон на одне плече, не кожному підійде, в кого великий розмір. Серед суконь на вішаках я знайшла ось така сукня, красивий принт, і це Лука Ванучі. Лука Ванучі – це італійський бренд, продається по досить високих цінах. Мила сукня – це просто така жіночна, ніжна, лавандовий такий колір з принтом темно-синім з білим. Не знаю. Ще ось така сукня сподобалася. Мені візуально багато речей подобається. Колір такий ближче до Тіфаня. Ой, мені паде вже з рук, я вже тримаю в руках багато чого. Ну, красива, елегантна сукня, кому потрібно на якісь урочистості, то можна знайти. Де-факто це мас-маркет, це турецький бренд, він навіть продається в нас, він продається в Європі. Трішки кращий за якості, там, наприклад, від Sinsay, трішки нижче по якості, наприклад, від H&M, це 100% віскоза, такий комбінезончик, і він заважив більше як 8 гривень. За свої покупочки я заплатила 22 гривні 50 копійок.
І в цьому магазині теж не було великої кількості моїх покупок. Я взяла лише три речі, і річ обійшлася 7 гривень 50 копійок. Я забрала блузу з льону, мені сподобався колір, сподобався фасон, в принципі, можна носити на літо. Може, трішки буде великуватою на мене ця блуза, але я візьму під ремінь. Ці шорти я забрала, а гузички я розпакувала від паперу, абсолютно нові, величезний розмір, але я знайду для кого, залишати я не захотіла нові сучасні шорти. Літній яскравий комбінезон від Де-Факто. Це 100% віскоза і розмір маленький, розмір S. Сподіваюся, що підійде мені би хоча б М, S, M можна, але комбінезони краще М. Ну, щось приміряю.
Eyes on you, feeling bold. New style, we break the mold. Shine through, oh, shine through. Let go, shine through. We glow. Fashion speaks, we know.
Сьогодні я використаю лосьон для тіла від мого улюбленого бренду, який мені дуже подобається, це глибоко зволожуючий, він з колагеном. Мої любі глядачі, я щиро дякую кожному із вас та бажаю, щоб ваші мрії збувалися. До зустрічі у новому відео. Я скоро знову відправлюся на пошуки брендів.